У самому серці України, у долині, де пливе спокійна річка, жило багато звірят. Там були їжачки, видри, качки, зайці та навіть лелека, що щоліта прилітав з далекого півдня. Але найпрацьовитішим з усіх був бобер Борис. Одного ранку до річки прибіг їжачок Хрум. Борисе, навіщо ти знову гризеш дерева? Ти ж повалив усю осику біля нашої галявини, пискнув він. Борис обережно поставив гілку і спокійно відповів. Я не просто гризу, я будую. Ці дерева вже старенькі, а коли вони впадуть, на їхньому місці виростуть нові, молоді. Природа так задумала. Поряд плавала качка Квакуня, вона кивнула. А ще завдяки твоїй дамбі у мене з'явилося тихе озерце, де я висиджую каченят, бо раніше тут усе пересихало. Раптом з кущів вистрибнув зайчик Пухнастик. А я, я бачив, як твоя дамба зупинила велику воду після дощу. У нас город не затопило. Дякую. Борис усміхнувся. Це тому, що мої дамби затримують дощову воду. Якщо б не вони, вода би мчала, зносила усе на своєму шляху. Тут підійшла стара видра Луша, покрутила вусами. А я бачу, що вода стала чистіша. Раніше була каламутна, а тепер прозора, як скло. Так, кивнув Борис. Коли вода проходить через мої дамби, гілочки і мул затримують бруд. Це природне очищення, жодної хімії. Над головами звірят кружляв лелека Степан. Він сів на пеньок і прокаркотів. Я щороку прилітаю сюди саме через болітця, які створює Борис. Там стільки смачної їжі. А ще в болоті ростуть квіти, яких ніде більше нема, додала Квакуня. Пам'ятаєш, які гарні білі лілії були минулого літа?
Тут під деревом прокинувся хом'ячок Сонько. Він позіхнув. А я думав, що бобри тільки шумлять вночі. Але тепер бачу, без Бориса природа була б зовсім іншою. Борис глянув на своїх друзів і сказав: Я роблю це не сам для себе. Природа – великий дім. Якщо ми всі будемо дбати про нього, то він подбає про нас. Звісно, що звірята погодилися. Відтоді вони більше не сварили Бориса за погризані дерева. Навпаки, допомагали, носили гілки, прочищали струмочки. Любі дітки, якщо ви побачили дамбу на річці, не руйнуйте її. Можливо, там живе такий самий Борис, що рятує природу краще за будь-якого чарівника.
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.